Все почалося.
Наш сусід поселився у- у нас дві тисячі- приблизно в дві тисячі п'ятому ро- році, плюс-мінус. Приблизно два роки, ну, і- як я його на, називаю, це воїн-герой, котрий, е, зна- котрий не з Путіним на, в- на війні сражається, а сражається з двома старими, немічними, одинокими стариками. Він зразу вибрав, як поселився у, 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 у нас. нас. У- Я думаю, що в них так, у, у- з його дружиною така потреба на кимсь знущатися. От, і- бо
А скажіть, будь ласка, як він оселився, ну зразу ж якось у вас зав'язувалися стосунки добросусідські?
я, я, я замітила зразу, як вони поселилися, я замітила, що у нас на городі м, с- стало погано е, рослини рости. О, Даже і дружина його питалась мене, у вас що, низькоросла картошка? І так він к- к- кожного року навесні кропив город, щоб на городі аб- або погано росло, а було таке, що й зовсім не сходило і не росло. О,
Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, все гаразд.
Травив тварин, козенят, манюсіньких. Отрави, а воно, бідне, кричить, ме, ме, на захват лізе. Прямо сльози на очі наверталися. Отравив сім козенят, три кози, о- од- о- дві отравив, а одну самі дорізали, бо він зробив так, що вона не доїлася. Ну, оце що з козами, з, з деревом. Дерево попід, попідливав дерево у саду, котре йому навіть й близько не мішало. Ну, деякому там мішає, скажімо, а деяка зовсім попідливав вишні, по- по- пообливались соком і посохли п'ять вишень, а, а, а яблуні я вам покажу, ви знімете їх там на дворі, їх видно.
Кози пили воду, це ж не людина, що стакан вип'є, а вона з піввідра вип'є води. Вона не, кози не доїлись, а козенята молоком травилися. А більш тут ніхто такого не зробить, крім нього. Вони самі підказують, вони оце як зроблять яке зло, то вони підказують. Скажімо, двадцять другому, двадцять першому році, як ми дорізали ще одну козу, то вони от там на, того, на тому городі стояли, і вона показує на кіз, і вони регочуть. І це не раз так було, що як вони, вони хочуть показати, що це вони зробили реготанням своїм. На зло мені. І, і, і я після того вже старалась до його ні з чим, до них ні з чим не звертатися, бо я знала, що якщо я скажу, що вони щось погано зробили, значить мені буде ще хуже. І, і, і все, що я робила, оцей в суд подала, це тільки мені хуже, а йому це не хуже, йому це ні, ні, ні до чого.
Добре, а розкажіть тепер, будь ласка, про причину, з якої ви звернулися до суду, змушені були звернутися до органів.
двадцять третього, двадцять третього травня дві тисячі двадцятого року приїхали до мене племінники. Ну, і, і вони як приїжджали, я завжди жалувалася на те, що, що він нам робив за цей період, поки їх не було. Ну, і я їм розказала, а вони вирішили піти, вони не, ні разу до нього не зверталися ніколи. Пішли з ним поговорити, просто щоб він нас не чіпав. А він став їх бити палками. А вони теж стали, він палками, палки сухі із помідорів прив'язані були. Він ним їх бив по головам і по плечах, а ті палки ламалися у них, він, вони ті коротенькі такі палочки брали і, і били теж його по рукам. Що було, те й говорив. О. А тоді уночі їх нема й нема на дворі. Як я виходжу, світ коло воріт горить, машина стоїть. Як я туди, Боже, племінник, племінника очей не видно було, одні протьоки. Це можна подивитися у тому, у, у, у поліції. Одні протьоки були, страх, кров текла з очей. О. Побив страшенно, а побив, а, піш, а він позвонив своєму зятєві у Білу церкву, він десь, ну, люди говорили, що він охр... начальником охорони робив в якомусь підприємстві Білої церкві. От він набрав своїх друзів, приїхали сюди з битами, побили їх обоїх страшно. Ну, один ще нічого, а один в реанімації в Києві лежав.
О. А тоді ввечері, около семи го- годин вечора, прийш- прийшов, прийшов у двір, я була там, от у нас літня кухня де- напроти оцього вікна. Я там козам їсти гото- готовила. А він, а, а, а він, дід підходить до дверей, а він його б'є по голові. І дід, у нього було не менше п'яти, не, не більше десяти шишок на голові у діда. Я закричала, вискочила, він мене по- побив палкою, побив палкою, Саша, ладно, побив палкою м- мене спочатку, а потім вже сапа в його в руках була, і він держаком, добре, що не, не лезвієм, держаком сунув і розбив мені голову, кров пішла, скора приїжджала.
И перешагнул через, это, через сетку, перешел через вот ладно.
У мене навіть я до сих пор сохранила ту пов'язку, яка у мене на голові була, як історію. О. Побив мене, скора приїхала. Ну, поліція, ви знаєте, ні, нічим не займалась. Ділося в тому, що були сліди, не було доказів, не було в них доказів. Докази були на, на, на шляху від машини, сліди від обуві, сліди, як він переступив через е, е, свій город до нас, так нас бить, а там коло воріт були сліди. Все, все, все можна було познімати і зробити, но поліція нічого цього не робила. І, і все, і все виходить, що і, і ми так страдаємо вже багато років, і, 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 а поліція нічого не знайшла і доказів не знайшла. І то, що мене побили вже випадково, одна сусідка там дала покази, а потім одних і, від, і відмовилася від цих показів. Ну, попало діло в суд, поїхала, я зняла забої, а тоді був оцей карантин, цей як, коронавірус, був карантин, я найняла машину, поїхала аж у Таращу, треба спочатку у Рокитно, щоб взяти бумагу, щоб у, у, у Таращі зняли побої.
Ковід.
Оце такі проблеми були. Поїхала туди, найняла машину, платила за машину, звісно. Тоді подали на суд, ледве вже доказали, що він таки нас побив. Суд, суд довго, ну, довго продовжувався. І, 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 і нікого, то, то, то суд не состоявся, бо він не явився, то він поміняв цього адвоката, то він захворів, а я, а я здорова, бачите, яка я здорова. І я ні одного суда не пропустила. Всігда ми, адвокат мій за мною заїжджав, возив мене туди. А, а суддя протягнув так, щоб вийшов, вийшов срок давності і його, і щоб він уникнув відповідальності.
О- о- Оце таке. Адвокат мій, Кравченко Олександр Миколайович, він, я, те- я йому ще тоді, як суд продовжувався, ще, ще суди були, я йому говорила, у мене таке враження, що ви не мене підтримуєте, а мого супротивника. І не раз я йому це говорила. А як уже все закінчилося, і, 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 і мені в селі вже людина сказала, що мій адвокат підтримував його. Значить, він отут у селі ким- з кимось поділився, раз до мене вже це дійшло, що мій адвокат його підтримував, Андрійченка Анатолія, цього нашого сусіда. О.